Дорогі друзі, Радою учнівського товариства «Співдружність» в рамках проєкту «Вір в добро, твори добро» ми започатковуємо масштабну акцію під назвою «Лідер - РЕБ» для збору коштів на придбання пристрою радіоелектронної боротьби РЕБ. РЕБ охоплює широкий спектр дій, таких як виявлення, знешкодження та знищення ворожих радіоелектронних приладів, таких як дрони, засоби комунікацій та навігації. За інформацією від наших військових, велике значення має наявність окопних систем РЕБ, яких на фронті катастрофічно не вистачає. Вартість систем, схвалених нашими захисниками, становить від 90 тисяч гривень. Лідери учнівського самоврядування Таращанського академічного ліцею «Ерудит» закликають учнів, вчителів, батьків, всіх небайдужих долучитися до збору коштів для систем радіоелектронної боротьби для наших захисників, воїнів Таращанщини. Пропонуємо з 5 по 9 лютого зібрати кошти в своїх класах, які ми, в свою чергу, передамо волонтеру отцю Георгію Сальнику, який як волонтер опікується закупівлею приладу РЕБ. Ми разом наближаємо перемогу!
Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ.